Питання, будь ласка, до обох лідерів щодо нашого вступу до Євросоюзу. Як ви вже сьогодні згадували, це одна із міцних гарантій безпеки, яка була заявлена за результатами вчорашнього засідання, в тому числі коаліції охочих. То я хочу спитати, що теж згадували про країну, яка блокує наш шлях до Європейського Союзу. Чи є розуміння і реальні домовленості, як прискорити забезпечення цієї гарантії, і в тому числі яку роль може відіграти у цьому США, тому що була розмова із президентом Трампом щодо впливу на Угорщину для того, щоб відкрити нам шлях і відкриття нових кластерів теж зробити можливим. Дякую.
Дякую за запитання. Наприклад, віце-прем'єр Качка тут знаходиться. Це говорить про те, що а, тема... Він був нещодавно в, в Угорщині, і це говорить про те, що а, команди в будь-якому випадку є контакти. На жаль, ми констатуємо, що саме Угорщина блокує цей процес, але ми також констатуємо, що з нашого боку а, кроків назустріч ніхто не зупиняв. Ми, ми це робимо. Юридично і фактично ми робимо все, що нам рекомендує Євросоюз, Єврокомісія. Ми все робили, тому я не бачу, скажімо так, що є фундамент для будь-яких закидів з боку угорської сторони до нас. Але, тим не менш, ми готові до діалогу. Про це говорили сьогодні з президентом Коштою. Ми готові зустрічатись з Орбаном, проговорювати, чим ще вони незадоволені і чим ще ми можемо допомогти, щоб вони були нарешті задоволені. <clears throat> Президент Трамп сигнал почув від нашої сторони щодо блокування. Президент Трамп, Америка підтримує Україну в Євросоюзі. Я думаю, розуміє, але не розуміє, чому Угорщина блокує, тому що а, причин для блокування немає, хоча, я думаю, розуміє інші політичні причини. І тому Америка і президент Трамп говорив мені, що вони будуть працювати над тим, щоб розблокувати цей процес зі свого боку для України, допомогти Україні. Зараз важливий сигнал, про який я сказав, президент сказав, вчора всі говорили. Америка дуже незадоволена саме тим, що країни допомагають руській машині війни, а допомагають тим, що купують енергоресурс Російської Федерації. Безумовно, як я вже і сказав, Угорщина, Словаччина серед цих країн, і це треба зупиняти, і будуть проведені консультації. І вчора про це домовились по телефону, що професійні люди Від Європейського Союзу будуть зустрічатись щодо санкцій з американськими представниками, будуть обговорювати, як зупиняти всі канали торгівлі енергетикою з русскими. Тому що в кінці кінців виглядає не дуже справедливо. Євросоюз знаходить гроші підтримати Україну. Ми хочемо, щоб Сполучені Штати накладали санкції. Ми хочемо цього, да. А з іншого боку, ще є якісь канали, і вони відомі всім нам, що є канал, завдяки яким Росія все, все одно торгує ресурсами, енергоресурсами і, і, і з Європою також. Дякую.
Well, um, first of all, recall that
Ну, насамперед, важливо пригадати, що ми одностайно е, затвердили з голосом Угорщини в червні дві тисячі двадцять другого року від
by unanimity, with the vote of Hungary in June twenty twenty-two, uh, Ukraine as a candidate country and to
прийняття України як країни-кандидата і відкриття цього переговорного процесу.
we have by unanimity open accession process.
І ми вже одностайно відкрили цей процес вступу.
Now, this is a, a merit-based process, and uh, very clear
Зараз це процес, що ґрунтується на заслугах. І Єврокомісія дуже чітка сказала минулого липня в своїй оцінці, Україна виконала всі критерії для того, щоб відкрити формально перший кластер переговорного процесу.
the criteria, all criteria to formally plus of the accession. Then what we need to do and what we
Далі, що нам треба зробити і
that we need to move forward. I am uh, point of uh, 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 when they said
підтримати це в Єврораді і рухатися далі. З точки зору Угорщини вони сказали, дивіться, ми не погоджуємося з тим, що Україна стане членом Європейського Союзу під час війни.
we don't agree Ukraine enter in the European Union during the war process. That means two things.
Але це означає дві речі.
We need to accelerate peace and stop this war.
Перше, нам потрібно прискорити настання миру і зупинити цю війну.
And for this is essential.
І для цього необхідно, перше, продовжити підтримувати українську армію, українські військові зусилля,
Continue to support uh, Ukrainian Ukrainian military efforts, namely uh, not blocking the use of the European Peace Facility to fund uh, uh, Ukrainian capacity.
зокрема, не блокувати використання фонду European Peace Facility,
And on the other side, as President Trump, yes, stress, it's very important
фінансувати українські спроможності. І з іншого боку, як сказав президент Трамп, так наголосив, дуже важливо зупинити,
uh, waging the Russian capacity to continue this war by paying gas and
дозволяти російським спроможностям продовжувати вести цю війну, купуючи нафту та газ.
reduce European Union level by eighty percent of gas and uh, oil from Russia.
Ми знизили на рівні Європейського Союзу на вісімдесят відсотків споживання газу та нафти з Росії.
It remains twenty percent.
Це залишається на рівні двадцяти відсотків, і нам треба працювати над цим.
A large part of this
І значна частина цих двадцяти відсотків це споживається саме Угорщиною.
precisely Hungary. Then the best way to accelerate
І найкращий спосіб прискорити кінець цієї війни – це в тому числі, якщо Угорщина перестане імпортувати російські нафту та газ з Росії.
if Hungary, Russia. Second point.